Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я відповім на питання, які найчастіше отримую по програмі Uniting for Ukraine. У мене вже було декілька відео е, схожих, але давно не знімала з новими питаннями і вирішила пройтися по них, тому що дійсно регулярно отримую їх в Директ. І перш ніж я перейду до питань, по-перше, хочу нагадати, що ми пропонуємо супровід по програмі Uniting for Ukraine, але забігаючи <laughs> наперед, бо це одне з питань і традиційно найпопулярніше, чи допомагаємо ми знайти спонсора? Ні, не допомагаємо. Але якщо спонсора ви вже маєте, то допомагаємо з оформленням дозволу на в'їзд в США, тобто з підготовкою всіх документів. І також запрошую вас підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете все необхідне по виїзду в Канаду та Штати, де є купа інструкцій, в тому числі я маю інструкцію про те, як заповнити форму I сто тридцять чотири, якщо ви самостійно хочете це робити, відповіді на попередні питання. Тож доєднуйтесь до каналу, а також вступайте у наш чат, Canada for U A чат, де вже ціла спільнота, більш ніж шість тисяч українців, які планують або вже в Канаді, або Штатах, і відповідають на питання один одного. Ну, а якщо хочете отримати відповіді на свої питання від мене особисто, то підписуйтесь на мій платний чат в Telegram за тридцять доларів, де протягом місяця я буду з вами на зв'язку і відповідатиму на всі питання, які у вас виникатимуть по ходу виїзду в Канаду чи США. Тож, переходимо до питань. І перше питання, чи обов'язково бути в США протягом двох років по Uniting for Ukraine? Нагадаю, що з дозволом на в'їзд в США вам на кордоні офіцер ставить печатку в паспорт на два роки. Тобто по програмі ви маєте право два роки перебувати в США, але, звісно, мені здавалося це логічно, <laughs> але, мабуть, ні, тому що досить часто задають таке питання, що можна виїхати з Штатів коли завгодно. Ніхто вас тут тримати насильно не буде. Єдине, що при виїзді ваш гуманітарний пароль автоматично анулюється, скасовуються бенефіти, які ви отримували, там медичне страхування і так далі. Тобто ви маєте право бути в Штатах до дати, вказаної на цій печатці, протягом, рівно протягом двох років. Але якщо ви виїдете через тиждень, через місяць, через рік, то це ваше абсолютно право. Ще є питання, чи можна виїжджати і заїжджати в США по цьому самому паролю. Я частково вже от щойно відповіла, що при виїзді ваш пароль автоматично скасовується. Але є спосіб, як його зберегти, це податися на Advance Parole.
Це такий дозвіл на повторний в'їзд в США. Але щоб його отримати, у мене є ці, ціле окреме відео на цю тему, де я більш детально про це розказую. Але якщо коротко, то треба мати вагому причину виїзду. Наприклад, якщо ви там вчитесь в Україні, вам потрібно там здати сесію, або щось пов'язане з вашим бізнесом українським, або там ще якісь умови ваші ситуації, в яких вам необхідно протягом цих двох років повернутися в Україну і заново приїхати. Але цей дозвіл на повторний в'їзд, Advance Parole, розглядається, ну, місяців вісім, може і до року доходити, тобто не чекайте, що ви подалися. Крім цього, він платний, близько там п'ятсот доларів коштує, і вам одразу його схвалили. Вам можуть його і не схвалити, і ви не можете виїхати без схваленого цього дозволу. Тобто ви можете, але ви не зможете повторно заїхати по цьому самому гуманітарному паролю. Я знаю людей, які чекають його вже близько року і досі не отримали. Є ще терміновий оцей Advance Parole. Це коли ви краще тоді подаватися не через не онлайн, заповнювати форму I сто тридцять один, по-моєму, а йти прямо в офіс і просити там терміново розглянути ваш цей Advance Parole, але це можуть вам його дати лише в якихось питаннях там життя і смерті. До прикладу, якщо, не дай Бог, хтось із ваших близьких, там прямий родич при смерті, або помер, вам потрібно на його поховання потрапити і так далі. Тобто такі прям, ну, дуже термінові справи, звісно, немає сенсу їх розглядати рік, так, вам не треба буде через рік це. Тому в таких випадках можуть його схвалити і буквально протягом декількох днів. Але це дуже виняткові випадки, і зазвичай треба буде довго чекати, і не факт, що ви його таки отримаєте в кінці кінців. Наступне питання, чи обов'язково летіти до спонсора? Тому що у багатьох спонсор чисто формальний, якісь там знайомі, які погодились підписати документи, а насправді там більше там родичі в іншому штаті, або ще там друзі якісь в іншому штаті, які вже там е, знайшли роботу і так далі, і ви летите взагалі в іншу частину штатів. Так, ви не зобов'язані летіти в те місце і жити разом зі спонсором по тій адресі, яку ви, яку спонсор вказував в формі I сто тридцять чотири, коли вас подавав на Uniting for Ukraine. Але ви мусите мати якесь логічне пояснення прикордонному офіцеру, чому ви летите не по тій адресі, вказаній в формі. І якщо ви Прямо так і скажете, що там у мене був спонсор, який погодився заповнити на мене цю форму, але тут там моя родина, наприклад, яка допоможе мені освоїтись. Тому я зараз лечу сюди і тут буду перебувати якийсь час, якщо що, я полечу туди. Вам штамп з гуманітарним паролем поставлять в першому аеропорту США. І, до прикладу, вам було дешевше, краще стиковки летіти через Нью-Йорк, а далі ви летите там кудись, не знаю, в інший штат. І, відповідно, прикордонний офіцер в Нью-Йорку запитає, чому ви зараз в Нью-Йорку, а не в штаті вашого спонсору. І ви тоді кажете, що це просто такий переліт, далі ось мій квиток далі, я лечу до нього. Тобто не бійтесь, якщо у вас спонсор не з цього штату, просто приготуйте заздалегідь відповідь, яка задовольнить прикордонника США. Чи можна подаватись на Uniting for Ukraine повторно після того, як, скажімо, ви прилетіли в Штати, побули там два-три місяці по U four U, полетіли назад в Україну або в Європу і хочете знову прилетіти в США, то чи дадуть повторно, чи схвалять Uniting for Ukraine, чи потрібно подаватися з тим самим спонсором, чи навпаки краще з іншим, чи краще на туристичну візу подаватися? Отакі питання я отримую, і ну, це залежить від цілі вашого візиту. А якщо ви, до прикладу, як мої батьки зараз, от вони побули в США зі мною чотири місяці сьогодні, <laughs> рівно, до речі, і е, через декілька днів повертаються в Україну, але хочуть нас ще навіщати в майбутньому протягом цих двох років, поки ми тут. Е, і якщо це просто візит, ну як просто до родичів, як туристичний, то логічніше подаватися на, на туристичну візу. Звісно, для цього поки що ще треба їхати на співбесіду за кордон. До прикладу, у Варшаві зараз черги вже зменшились. Якщо раніше був запис там на двадцять четвертий рік, то зараз вже десь на через місяць черга. І тоді, ну, з туристичною візою ви зможете приїжджати багато разів в США, бути тут протягом максимум сто вісімдесят днів, шість місяців, але без там ніякої допомоги від країни, типу там страховки і так далі, у вас не буде. Але ви зможете протягом десяти років, туристичну візу дають на десять років, зможете літати туди-сюди, там, коли захочете. І тому, ну, для моїх батьків логічніше було б отримати туристичну візу. Інша справа, що для Uniting for Ukraine не потрібно їхати проходити співбесіду за кордон, це простіше організувати, тому що все онлайн. І, в принципі, можна ще, ще раз податись на Uniting for Ukraine. А, інша справа, немає ніякої гарантії, що схвалять, хоч з тим спонсором, хоч не з тим спонсором. Тут я не можу взагалі давати ніяких гарантій, і ще мене так забавляє <laughs> питання, коли кажуть, а, ну, там, Коли ми пропонуємо супровід, чи ви гарантуєте в'їзд в США і ще й освоєння наше в США? Ну, я не можу гарантувати навіть отримання дозволу на в'їзд в США, тому що його розглядає імміграційна служба США. Я не маю впливу на них, тобто наша задача – це правильно подати документи для того, щоб максимально збільшити шанси на схвалення. Але чи схвалять дозвіл на в'їзд, ну, невідомо. В усій нашій практиці, от протягом року, ми тільки один раз отримували відмову по Uniting for Ukraine, і то це була людина, яка була в громадянському шлюбі з громадянкою України. Тобто вони просто, ну, подумали, що це неправда, що це, ну, просто користуються можливістю податись на Uniting for Ukraine, що не повірили в їхні стосунки. Всі інші запити і теж в громадянському шлюбі раніше все у нас схвалювали, але знову ж таки гарантії дати я не можу. І тим більше я не можу дати гарантію, що на кордоні вас пустять, тому що ви могли, до прикладу, не перебувати в Україні станом на одинадцяте лютого двадцять другого року. Це одна з вимог програми. Якщо ви виїхали сильно раніше цього, і ми про це попереджаємо перед тим, як подаємо на програму, то вас можуть, вам можуть видати дозвіл, можуть вже на етапі дозволу не дати, а можуть видати дозвіл, але не пустити в США. Або якщо ви довго прожили вже за кордоном і мали якісь виплати, оплату житла і так далі, тобто ви вже не тікаєте від війни, а ви їдете з безпечної країни, чомусь раптом вирішили переїхати в США. Теж можуть виникнути питання, але в принципі мало кого там прям розвертають на кордоні, тому коли мене питають, чи варто пробувати, ну, звісно, варто. Поки не спробуєте, ви <laughs> ніяк не зрозумієте, чи вас пустять. В теорії може бути будь-що, тому треба просто діяти і вже дивитися по ситуації. Краще шкодувати про те, що зробив, ніж про те, що не зробив. Правильно? Так от, повертаючись до питання щодо подачі на Uniting for Ukraine, другий раз, то так, ви можете податися, але гарантії, що схвалять цей дозвіл на в'їзд по U four U повторно, немає. Ви можете податися на туристичну візу, і на мій особистий погляд, якщо у вас навіть були раніше відмови в туристичній візі, а потім ви поїхали по Uniting for Ukraine і повернулися протягом через декілька місяців, тобто ви не скористалися можливістю пробути в США два роки, ще й на виплатах, з медициною, тобто, ну, якби ідеальні умови для імміграції, так, для переїзду, щоб там лишитися, а ви вибрали повернутися в Україну, то у візових офіцерів це якби підтверджує відсутність імміграційних намірів. А на співбесіди якраз і перевіряють цю ймовірність лишитися в США по туристичній візі. Намагаються відсіяти людей, які, у яких мало зв'язків з Україною. Тобто, якщо ви не скористались можливістю лишитися в США, повернулись в Україну, то, на мій погляд, є більші шанси отримати туристичну візу, ніж якби ви взагалі не літали по U four U в Штати. І останнє питання, на яке я відповім в цьому відео, це як отримати постійне резидентство в США, це називається грін карта, по Uniting for Ukraine. Поки що відповіді на це питання у мене немає, тому що немає прямого шляху переходу з Uniting for Ukraine на грін-карту. Більше того, гуманітарний пароль не рахується офіційним статусом в США, тому що у вас немає якби візи, це просто штамп, і, можливо, в майбутньому його зроблять якби статусом, і можна буде перейти на якийсь інший тип візи, в тому числі імміграційні візи, наприклад, І Б три візу. Це робоче спонсорство на грін-карту, яке багатьом, мабуть, підійшло би, якщо ви будете працювати по Uniting for Ukraine і покажете себе з гарної сторони, і роботодавець захоче вас спонсорувати на грін-карту. Або, можливо, для українців зроблять якийсь спеціальний шлях переходу на грін-карту прямий. Про це всі мріють, але, ну, мені здається, це було б сильно жирно. Я не думаю, що прям аж так зроблять. Або, можливо, от в жовтні двадцять третього року закінчується Ті Пі Ес, який видавали українцям, це статус тимчасового захисту, на який могли податися всі українці, які заїхали в Штати до одинадцятого квітня двадцять другого року. І, можливо, буде переподача, якби оновлення цього Ті Пі Ес, і якщо дозволять податись на нього не тільки тим, хто вже його мав, а і новим, то, по ідеї, от ми, ті, хто на United for Ukraine тут, теж могли би податись на Ті Пі Ес, а це вже якби статус, і з нього простіше потім перейти, там можна отримати Advanced Parole, виїхати, заїхати і поміняти. Ну, коротше, це вже на консультацію з імміграційним юристом. Я не імміграційний юрист, я співпрацюю з ними. Якщо у вас є питання, щоб побудувати оцю імміграційну стратегію, то звертайтеся, я направлю вас до юриста, який конкретно вашим питанням займається. На цьому я буду закінчувати своє відео. Нагадую, звертатися за супроводом по канадській візі сі ю ей ей ті, по програмі Uniting for Ukraine, по туристичній візі американській, а також підписуватись на мій телеграм-канал Canada for U A, де знайдете все необхідне по виїзду в Канаду та США. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!